Три з половиною тисячі кілометрів подолали буковинські жінки-активістки Чернівецького Євромайдану, щоб дістатися до зони бойових дій на сході країни. Жінки повезли воякам продукти харчування та речі першої необхідності всього на п'ятдесят чотири тисячі гривень. Допомагали у дорозі лише два водії.
Євромайданівці вирішили віддати свої кошти, які залишилися ще від власне акцій протесту на Майдані, тому що це, напевно, найбільш актуальне розподілення грошей і їхнє ефективне застосування.
Жінки розповідають, їхали дуже обережно, долали блокпости, боролися зі страхом, але розуміли, що роблять важливу роботу. Активістки доїхали до батальйону «Азов», у якому служать багато буковинців.
І хочу сказати, що завершується наша прес-конференція тим, що ми хочемо привітати жінку нашого військовослужбовця квітами і Так, так, так.
Передали воякам продукти харчування, однак увесь вантаж військові відмовилися приймати і попросили буковинців їхати далі на схід до інших українських батальйонів. Побувала гуманітарна місія і у Слов'янську. Жінки розповідають, місто ще не придатне для нормального і мирного життя, є ще багато замінувань.
Ми не усвідомили, що ми були в зоні АТО, якщо чесно, тому що ми вже додому приїхали, я, наприклад, кордон не подивилася, ми таки заїхали занадто глибоко, де ми не повинні були бути, ну так вже вийшло. Локація ця, вона складає.
Люди на Сході вдячні українській армії за визволення від бандитів. Багато хто на Сході змінив власні погляди про Україну. Свобода і мир – це те, про що найчастіше говорять жителі Слов'янська і Краматорська. Люди допомагають військовим, навіть вказують прізвища терористів.
Коли ми спілкувалися з місцевими жителями, вони сказали нам, що першими насправді звідти втекли ті, хто допомагали сепаратистам. Тобто, коли почали падати бомби на їхні будинки, вони зрозуміли, що, можливо, вони роблять щось не так, що, можливо, потрібно змінити свою поведінку.
До сліз українських вояків вразили листи та малюнки від буковинських дітей, які зараз відпочивають в оздоровчих таборах. Це підвищує дух і військовий обов'язок вояків. Жінки планують, що за потреби знову поїдуть у зону бойових дій, утім лише тоді, коли буде зібрано черговий гуманітарний вантаж. Мирослав Шевчук, Володимир Бачок, Чернівці Т В.